Ну що, guys, час знову встановлювати Відьмака, бо з новими D L C на нас чекає купа свіжого контенту, про який сьогодні піде мова. Нові квести, нові монстри, механіка повітряної кулі та нова локація Королівство Цинтри. Коротше, зараз все розкажу. Як ви, можливо, знаєте, нещодавно C D P R опублікували офіційний модмейкер під назвою RedKit. Саме він дозволяє гравцям повноцінно залазити у файли гри та повністю міняти усе, що вони забажають. Хоч пристосування доволі таки важкувате, треба витратити немало часу, щоб розібратися, але це може зробити кожен з вас. Ви без питань можете встановити RedKit собі прямо на П К зі Steam, а відеоуроки по користуванню є на офіційному YouTube каналі розробників. Так що, якщо ви ще не знали і є бажання поколупатися у нутрощах гри, welcome. Проте, уже на Nexus і так є купа модифікацій, які чи додають якісь нові механіки, чи розширяють сюжет, чи навіть додають нові локації. От сьогодні про деякі з них ми й поговоримо. У цьому відео я розберу два D L C від ком'юніті під назвою Tales of Witcher та Song of Wind. Обидва доповнення є найпопулярнішими на Nexus зараз. Тому спочатку огляд, що додали, що цікаво з'явилося, ну і далі коротка інструкція про те, як встановити ці модифікації. Якщо ж самі захочете пограти, посилання на них я залишу у своєму телеграм-каналі. Заходьте та забирайте. Тож, дружочки, розпочнемо ми, мабуть, з найтоповішого доповнення Tales of Witcher, яке додає у гру цілу нову локацію, автором якої є користувач під ніком Gervan тридцять. Події гри, як заявляє автор, відбуваються до книжної чи ігрової саги та пройдуть у Цинтрі. Так, у тому самому легендарному королівстві, яке жодного разу не було представлено в іграх. Якщо хто не в темі, то нагадаю, що Цирі родом звідси, а місцева королева – бабуся відьмачки. Модмейкер повністю з нуля відтворив усю локацію, по якій ми пройдемося пізніше. Основні фічі цього D L C – це повернення до класичних R P G. Автор повністю прибрав карту, а також маркери завдань. Можна сказати, що ми повертаємося до старої доброї готики двохтисячних, хоч там і була карта, але я через двадцять років колонію на пам'ять знаю, бо приходилось бігати туди-сюди півгри без фаст-тревелу. Отут буде щось схоже. Щоб дізнатися, куди вам йти, потрібно частіше читати записки, щоденник та слухати, що вам кажуть N P C. Як я вже сказав, більше не буде маркеру, куди йти, як це було у дефолтній версії Відьмака. І знову ж таки, ця механіка мені дуже сподобалася. В оригіналі ти просто бігав від точки до точки, що не змушувало тебе абсолютно досліджувати локацію. А тут, коли тобі кажуть, що треба дослідити якусь територію, спочатку треба зорієнтуватися на місці та уважно роздивлятися, що знаходиться навколо тебе. От, наприклад, мені один чувак каже, що треба знайти сліди десь за млином у полі, і ти прямо йдеш у те поле і самостійно шукаєш ці сліди. Ніхто тобі точку не відмітить на карті. Звісно, відьмачий зір нікуди не дівся, але самі знаєте, він працює лише на близькій відстані. Ну і до того ж, якщо вимкнути весь інтерфейс, імерсивність збільшується просто в рази. Я провів у цьому D L C немало часу, мені хотілося ходити, роздивлятися, що є навколо. Хоч тут і небагато поки що контенту, але про це пізніше. Щодо сюжету, тут він буде сфокусований більше на простих відьмацьких замовленнях, Ніяких порятунків світу та іншого. Місцеві локальні заворушки, щось типу як було на початку першого Відьмака. Давайте так, квести я спойлерити не буду, але декілька спойлерних деталей покажу і розкажу. Ну, по-перше, це новий бос та баланс. В одному з квестів нам випаде замовлення зачистити крипту, і от там ми зустрінемо от такого тіпочка, який змусить вас попотіти. Нарешті, перший бос, якого Геральт не виносить з двох тичок, а бій продовжується близько десяти хвилин. Гарно намальований з чудовими звуками, а паттерни в бою дещо взяті з інших мобів, як, наприклад, жаби та імляка. Коротше, я кайфанув під час бою з ним. Але в цілому тут контенту, ну, небагато. Окрім нової локації, доступні лише два квести, що, погодьтесь, взагалі понти. І до того ж, ці квести прям стартові-стартові, знаєте, як у класичних ер пе ге, принеси подай. Можливо, автор розвине якусь ідею з цього, і загальна історія приведе до якихось цікавих сюжетних переплетінь, але поки маємо, що маємо. А перед тим, як перейти до огляду локації, я вам дещо покажу. Перед вами збірка П К у Mid-Tower корпусі від Gamdias під назвою AURA G C чотири. Що по характеристиках? Корпус уже оснащений трьома сто двадцятиміліметровими ер джі бі вентиляторами, двома попереду та одним позаду, але може бути доповнений ще двома зверху та одним попереду. Тобто сім кулерів забезпечать вам продувку на максимальному рівні. Також у цей корпус без питань стане і водянка, якщо ви з багатої сім'ї. Ну а якщо ви прибираєте у своїй берлозі раз у місяць, на корпусі присутній магнітний пиловий фільтр, що вловить додатковий пил та сміття, який без усяких проблем можна зняти та промити. Для любителів ставити П К на стіл, Gamdias встановили загартоване скло, через яке можна буде роздивитися вашу машину. Ну і звісно, у вашому корпусі не буде валятися зайвих проводів, як це було раніше, адже тут присутня система організації кабелів, що дозволить їх поховати, щоб очі не мусолили. Ну а зверху вже прийнятний стандарт, кнопка увімкнення, перезавантаження, декілька ю ес бі входів та виходи під навушники та мікрофон. Якщо ваш корпус не мінявся з дві тисячі п'ятнадцятого року, саме час це зробити, бо повірте, це не менш важлива річ, ніж відяха чи інша запчастина. Якщо у корпус без гарної обдувки пихнути тридцять дев'яносто, згорить вона так же швидко, як ваша жопа після першого проходження Dark Souls два. А переглянути цей та купу інших красивих корпусів, якщо цей не зайшов по дизайну, можна за посиланням в описі до відео. Але я хз, як на мене, перфорована передня панель, що виготовлена зі справжнього горіхового дерева, виглядає топово. Ну а тепер перейдемо до локацій, найсильнішої сторони цього доповнення. Автор поки створив два регіони. Перше — це селище, з якого ми розпочинаємо. Насправді тут немає нічого особливого, звичайне село з Відьмак три. Хоча, ну що тут потрібно очікувати? Декілька ен пі сі на все село, можна закупитися травами чи рецептами, щоб скрафтити мінімальну кількість зіль для старту. Бо нагадаю, ми розпочинаємо десятим левелом з нулячими шмотками без нічого, тож не забудьте розподілити навички. Далі за селом на нас чекають поля та ліса, слідуючи яким можна прискакати до міста. І отут Моя повага. Не знаю, яка кількість людей створювала цю локацію, але виглядає вона не то що топово, а просто ахуєнно. Я знову буду душнити за ностальгію, але от наближаючись до міста, саме такі відчуття у мене вона викликала. Якщо в оригінальному Відьмаку навколо воріт відбувався якийсь двіж, то людей палять, то ще щось, то тут пустота, і я це не вважаю за мінус. Навколо міста можуть водитися якісь тварини, нехер шлятися там без охорони. Всі ен пі сі лазять по місту, цього більш ніж достатньо. А на вході на нас чекає декілька охоронців. Чесно, очікував, що коли туди зайду, з мене спитають гроші за вхід. Однак ні. Місто пропрацьоване дуже класно, візуально неймовірно сильно нагадує Визіму. Той самий культ церкві, купа будинків з цікавою архітектурою, які, на жаль, поки що пустують. Але якщо мод не закинуть, потенціал тут неймовірний. Головне, з сюжеткою не обісратись. Перше, що я тут зробив, побіг пилососити лут у будинках, щоб була можливість щось крафтити. Хотілося б краще дослідити це місто, але, на жаль, воно ще не до кінця дороблене. Та й квести закінчуються на тому, коли ми сюди прибуваємо. Знову ж таки, можливо, коли ви будете його скачувати, уже додадуть щось новеньке, але на момент створення відосу доступно лише два завдання. Ну і тепер давайте по мінусах, бо без них ніяк, адже продукт ще максимально сирий. Найперше, що ви помітите, немає озвучки персонажів. Причина цьому – реди заборонили використовувати штучний інтелект для озвучення персонажів. Тобто губи будуть рухатися, але жодного писку з них ви не почуєте. По-друге, ен пі сі. Візьмемо, наприклад, того ж коваля. Знайшов його у селі, хотів підійти до нього, щоб скрафтити якийсь шмот, херушки. Причиною цього є неможливість розбирати речі з інвентарю для потрібних ресурсів. Не знаю, в чому саме тут була проблема, адже по факту це оригінальна механіка гри. Або автор вирішив не використовувати її, або просто завтикав і щось пішло не так. По-третє, це текстури. У деяких містах вони дуже недопрацьовані, особливо стосується текстур води. На футажах ви можете побачити, як піксельні куби води вилазять з текстур землі. Тут я теж думаю, просто причина в неуважності і пізніше це поправлять. Тому я б не ставився до цього так критично, але не сказати про це точно не міг. Також іноді не з'являються ен пі сі на потрібному місці, але фіксилося це простим перемотуванням часу. Ну і баланс. Як би я не хвалив босфайт, все ж таки варто було трішечки або зменшити Х П босу, або навпаки додати нам дамагу. Бо по факту мечі не завдавали великої шкоди, я більше юзав ігні, щоб пройти далі, прямо як в оригіналі з високорівними суперниками. Тепер коротенький гайд по встановленню. Просто скачайте архів з Nexus та розпакуйте його у папку з грою. Щоб не було ніяких проблем, краще встановіть його на чисту гру, де не стояло жодного модпаку. У мене все вийшло з першого разу. Грати можна лише на Direct дванадцять. Автор описував танці з бубном, як запустити його на Direct одинадцять, але я не тестив, чи працює воно. Але судячи по тим же коментам на Nexus, <laughs> мозайобка ще та. Ну і не забудьте закинути сейв, який йтиме у папці з архівом, бо саме з нього ви будете завантажуватися вперше. Краще зробити так. Воно то можна і з головного меню, але автор радить так робити, тож слухайтесь. Ну і друге D L C, яке ми сьогодні розберемо, називається Song of Wind. І поки що воно мені сподобалося менше, хоча у ньому є цікава нова Геймплейна фіча, прямо з ер ді ар два. Тож давайте по черзі. Найперше, вам знадобиться сейв, у якому Геральт вище п'ятдесятого рівня. Якщо таке є у вас, це супер, бо мені прийшлося завантажувати той, у якому Геральт уже сотий, і я сильно побоювався через це, бо думав, що це вплине на геймплей. Але як такого геймплея там і не було. D L C розпочнеться у Новіграді. У порту вам потрібно знайти тіпа, який дасть вам завдання. І перше порівняння з попереднім модом: тут є озвучка. Хз, як цьому автору вдалося озвучити Геральта, і чи є в нього на це дозвіл, але є що є. Перший мінус, як на мене, це камера під час діалогів. Гра бере якісь незрозумілі ракурси з вільної камери і починає сувати їх туди-сюди. Як на мене, камера в оригінальних діалогах, коли люди говорять одне з одним, працювала набагато краще. Ну типу так, Відьмак три іноді міг розбавити діалог якимись цікавими пейзажами, але воно було прям круто зроблено. Тут не так. За сюжетом Геральт опиняється в Новіграді, де знайомиться з групою дослідників, які шукають загадковий острів, що шепоче. Один із учених, професор Маркус фон Піплін, запрошує відьмака взяти участь у експедиції як охоронця. По факту це все, про що тут можна розказати, бо тут така ж сама двіжуха, як і в минулому D L C, доступно лише два квести. Однак, якщо в попередньому ми могли досліджувати нову локацію, то тут будемо нюхати бебру, адже тільки ми до неї дістанемося, демоверсія закінчиться і вас телепортне в Новіград. Ну і тепер про нову механіку, яку додали. Це повітряна куля, якою нам навіть дадуть покерувати. І здавалось би, клас, щось новеньке, але по факту зроблено воно досить топорно. Ви можете вертітися на ній вліво та вправо, вверх та вниз. Ви мені скажете, а що ж ти хотів отримати від повітряної кулі? Вона так і літає. От якщо захочете пограти самі, потім і мені скажете. Бо описати це важко. Лише одне приходить в голову, крутиться вона якось дуже тяжко. Ну і це по факту все. Якщо в попередньому моді так звана демоверсія викликала у мене якусь зацікавленість, бо це було в новинку, щось незвичайне, цікаве, то тут навіть помацати толком нічого не дали. Хоча нагадаю, це D L C знаходиться в топ два на Nexus. Давайте порівняємо футажі для запису. Перше D L C майже три години, друге доповнення тридцять хвилин. Ну не Новіград же ж мені бігати розглядувати в десятий раз. Встановлюєте його так само, як і попереднє, але сейв уже потрібен якийсь ваший, де ви п'ятдесят плюс level. Давайте по плюсах. Є озвучка, наразі це все. Хоча і автор обіцяє багато чого. Як мінімум пізніше з'явиться нова локація, і от тоді вже про D L C можна буде поговорити більш детально. А поки я б не рекомендував його тестити вам, бо робити тут зараз просто нічого. Завершити два прохідних завдання та політати на повітряній кулі? <laughs> Ні, дякую. Поки що для мене є фаворитом Tales of Witcher. Мені дійсно було цікаво досліджувати місцеву локацію, щоб менше багів та наповнити світ якимсь контентом, взагалі буде пушка. А так і буде, якщо автор його не закине. Якщо зайде рубрика оглядів доповнень, контенту на Nexus просто море. Уже доступно більше десяти всіляких додаткових квестових лінійок чи повних доповнень, які додають новий сюжет, нових босів чи якихось унікальних фіч. Я б їх з радістю розібрав. Знову ж таки, все залежить від вашої активності під відео.